Привіт! Це "Медицина для чайників", і сьогодні ви дізнаєтесь, чим відрізняється мавпа від людини та навіщо чоловікам соски. А для чого чоловікам соски?
О, це можна дуже, щоб мати відчуття.
Відчуття чого?
Ну, це ж чутливий орган. Ну і там щось буває.
А як його можна застосувати? От в яких випадках можна в хід пустити свої соски?
Я пам'ятаю, коли мені там років 13 було, щось там набрякло в мене.
Для чого чоловікам соски, як ви думаєте?
Ну, там железы вырабатываются.
Угу. А ну, яка їхня функція? Або що виробляють ці залози, який в них секрет?
Мужской секрет.
Угу.
Ну, тому що майже, ну, така схожа фізіологія у людей. Тобто, наскільки я знаю, у чоловіків там є ці зародки молочних залоз, але вони просто не розвинуті.
Ну і що чоловікам робити зі своїми сосками нерозвинутими?
Нічого з ними не робити, просто там є у них нервові закінчення, і вони так само відчувають, якби там білі і інше, як і жінка.
Угу. А для чого чоловікам соски, як ти думаєш? Для чого чоловікам соски, як ви думаєте?
Для красоти.
Для чого чоловікам соски?
О. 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 Ну це, мабуть, атавізм вже якийсь.
Угу. Як ви думаєте, для чого чоловікам соски?
О, я колись це питання задавав і вивчав.
І от <laughs> які результати ваших дослідів?
Справа в тому, що коли формується плід, то він безстатєвий. А вже потім на певному етапі починається виділяти. Тобто у нас не тільки соски подібні до жіночих органів.
А що ще подібне?
Ну, в половій системі у нас теж досить подібне, а потім вже починають у когось більше, у когось менше.
Угу.
Ти що, приближуєш? А навіщо чоловікам тоді соски?
Тому що природа намагається створити максимально просту форму. Тобто максимально універсальна форма — це з сосками для і чоловіків, і жінок, а потім у жінок є свої відмінності виростають. Та й все. Дуже примітивно. Так само, як і вагіна, і пеніс, це те саме, тільки вивернуте. Одне і те саме.
А де в людини плече, а де передпліччя? Можете на собі показати?
Ну, плече ось тут, а передпліччя перед плечем, мабуть, трошки нижче.
Угу.
О, плече і передпліччя.
Покажіть, де у вас плече, а де у вас передпліччя.
Плече, передпліччя.
Ну, мабуть, оце плече, а оце передпліччя.
Угу.
Ну, плече вот это, а предплечье.
Угу.
Так, ну плече це в нас тут, передпліччя це буде тут.
Угу.
Так, оце передпліччя, а оце плече.
Угу. А чим, скажіть, апендикс відрізняється від апендициту?
Апандекс.
Апендикс.
Апендикс.
Да, від апендициту.
Ну, мабуть, це різниця в органах і самої хвороби. Чи
Угу. От кажуть, якщо їсти насіння із шкарлупою, кажуть, що буде апендицит. Це правда? Як ви думаєте?
Не знаю, я багато їв насіння, в мене тьфу-тьфу-тьфу, поки що не було.
Чим апендикс відмінний від апендициту?
А можливо, це...
Два різні органи.
Ні, це не два різні органи. А, це два різні органи.
Ну, зараз от ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона зараз в зв'язку з тим, що в світі йде перенаселення, ну, в майбутньому, в найближчому на всіх не вистачить ресурсів, там планують, що буде там 13 мільярдів людей буде скоро жити на планеті. І вже запроваджують, зараз поки що в Китаї тестують, запроваджують систему примусової стерилізації людей. Як ви до цього відноситесь?
Ні, погано, не треба.
Ну, а що робити з перенаселенням? От нас буде дуже багато.
Якось іншим. Це може котів чи собак, ну людей наших.
Туди.
Спасибо, що ви к нам подошли.
У ВООЗ планують ввести у тестовому режимі примусову стерилізацію людей з метою попередження перенаселення. Як ви до цього ставитесь?
Я за.
А для чого людям волосся на голові, як ви думаєте?
Напевно, щоб голова не мерзла.
А ще?
А ще виробляються ці залози.
Які?
Жирні.
Для чого людям волосся на голові, як ви думаєте?
О, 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 о. Ну, жінкам, мабуть, для красоти, чоловікам, не знаю, щоб тепло було, а може теж для красоти.
Угу.
Це рудимент. Ми колись були взагалі волохаті.
Угу.
У нас ще колись хвости були.
У людей.
Давно. Ну, не у людей, а у первісних людей.
Як ви думаєте, для чого людям волосся на голові?
Не знаю.
А навіщо людям волосся на голові?
Щоб перукарю сходити.
А брови?
Ну, ні, вам серйозно відповісти чи в естетичному плані? Ну, взагалі там, щоб піт не затікав в очі.
А для чого брови людям?
Щоб можна було зробити отак.
А чим людина відрізняється від мавпи?
Ну, шерсті в неї менше. А поговорити з людиною можна, а з мавпою можна тільки подивитися. Мавпа краще лазає по деревах. Ні, ну бувають такі ситуації, що і усе, в принципі. Ось, ну.
Да. Чим людина від мавпи відрізняється?
Людина від мавпи відрізняється.
Окей, а чого в жителів Китаю вузькі очі, як ви думаєте?
Ну, бо там, ну, теплі краї, там вузькі очі — це як захист від сонця.
Історично склалося, про що коли там більше пустеля була, тобто щоб не потрапляти.
А чого тоді в тих, хто в Африці живе, в них не вузькі очі?
Там же інший трохи клімат, десь у них темна шкіра.
В них холодніше трошки, ніж в Китаї.
Ні.
Чому в жителів Китаю вузькі очі, як ви думаєте?
Потому что они китайцы.
Які ви знаєте найефективніші методи лікування бородавок?
Не скажу.
Ну, а з народних щось знаєте? Чули якісь народні методи?
Картоплею щось там.
Картопля, а розкажіть чуть.
Ну, я не знаю, там, по-моєму, якось варять, потім викачують. Точно не скажу.
А з народних щось чули?
Жаби? Щось таке.
Жабами. А як? От, ну, щось знаєте про цей метод?
Ні, я чув, що щось, чи не бери жабу, бо...
А ви знаєте якісь народні методи лікування бородавок?
Бородавок? Народні? По-моєму, чеснок. Чесноком прижигают.
Чи можливо вижити, втративши сечовий міхур? Ну так, щоб сеча не збиралася, напряму витікала зразу під ноги.
Я не знаю, мабуть, ні.
Мабуть, можливо, ну це буде жахливе життя.
А як з сечею тоді? Що з нею буде відбуватися? Як вона?
Трубочки там щось придумають.
Як ви думаєте, чи може людина вижити без сечового міхура?
Ну, теоретично так, людям вже видаляють сечовий міхур, а потім вставляють трубку. Ну, капає собі та й все.
Яка легеня більша, ліва чи права?
Права. Одинакова.
Одинакова, права, ліва, одинакові.
Добре, як ви думаєте, яка легеня більша, ліва чи права?
В залежності від того, людина лівша чи правша.
А яка легеня в людини більше, права чи ліва?
Они одинаковые. Не, точно, там же серце право більше.
Яка легеня більша, ліва чи права?
Я думаю, що ліва, бо серце з лівого боку.
Чим пахви відрізняються від піхви?
Що?
Чим пахви відрізняються від піхви? А що таке селезінка і де вона знаходиться? Можете показати?
Селезенка. Гриша, иди сюда. Да, селезенка, давай.
Селезенка? Нет, я еще не учил. Ну, наверное, где-то в горле.
Що таке лімфа і де вона знаходиться в організмі?
Лимфа – это сеть этих, там же лимфоузлы. Лимфа – это жидкость, если я не ошибаюсь. И она распространяется по лимфоузлам, там целая, ну, вместе с этими, с Почему кровь летит? Летит, течет. Так, ну, лимфосистема там и кровоносная система. То есть,
А для чого лімфа потрібна тоді?
Блин, я не помню, я знаю, что у меня лимфоузел воспален.
А що таке лімфа і де вона знаходиться в організмі?
А лімфа — це, якщо не помиляюся, зараз. Ну, одна з рідин, і вона знаходиться у наших сосудах. Ну, тобто, якихось цих, блін, як вони називаються, трубочки. Ну, там, де кров, де перетікає кров, там разом і лімфа.
Угу. Вона в кровоносних судинах.
Так, о, точно.
В кровоносних судинах.
А лімфа – це така рідина, яка знаходиться в лімфатичній системі і забезпечує там обіг речовин.
І тече в яких судинах?
Цього не знаю.
В кровоносних?
Ні.
В лімфатичних?
Не знаю, не скажу.
Що таке лімфа і де вона знаходиться?
Ну, это в составе крови.
А яка в неї функція?
Ну, она обогащает кровь и кислородом, и прочее, и прочее.
І лімфа тече в кровоносних судинах, правильно?
Да.
Що таке лімфа і де вона знаходиться?
Так, лімфа це, ну, як би сказати, якби невід'ємна частина кровоносної системи.
Ну, а якщо, наприклад, людина поріже руку, там може лімфа витекти?
Да ні, ну якби, як вона може витекти? Ну, це якби частина крові. Як вона може?
Що таке селезінка і де вона приблизно знаходиться, як ви думаєте?
А селезінка – це частина травної системи людини.
Що таке селезінка, яка в неї функція і де вона приблизно знаходиться?
Селезенка, она очищает, нет. Да, кровь. Готовит кровь для печени.
Ну, якась дуже сильно потрібна функція у неї є.
Недавно вчені встановили, що зараз вірус раку, він набуває мутації, і зараз ним буде легше захворіти. Як ви це прокоментуєте?
Да. Доступней стал. Он стал инфекционным.
Усі захворювання від нервів і тільки інтимні від задоволення.
Врачи в шоке. Смотри это видео, пока его не убрали с интернета. Чтобы гипертония ушла сама, нужно всего-навсего.